Восьме завдання. Яке найменше натуральне число задовольняє нерівність m більше, ніж тридцять п'ять шостих? Дріб тридцять п'ять шостих неправильний, виділяємо цілу частину, для цього тридцять п'ять ділимо на шість. В результаті будемо мати п'ять цілих і, як ми бачимо, остача п'ять. Отже, ми можемо записати m більше, ніж п'ять цілих і п'ять шостих. Тому перше натуральне число, яке задовольняється цю нерівність, m дорівнює шести, і це відповідь Г. Округліть число дев'ятнадцять цілих двісті п'ятдесят чотири тисячних до десятих. В розряді десятих знаходиться цифра два. Ми дивимося на наступну за нею цифру п'ять, і тому далі до двох додаємо одиничку. Отже, в результаті ми будемо мати дев'ятнадцять цілих три десятих. І це ми бачимо відповідь Д. Виконуємо дії в дужках. Додаємо два від'ємних числа, тому в результаті ми ставимо знак мінус, модуль їх додаємо. дві цілих шістнадцять сотих додати чотири цілих двадцять чотири сотих, ми будемо мати шість цілих чотири десятих. Отже, мінус шість цілих чотири десятих маємо поділити на мінус шістнадцять. В результаті буде знак плюс мати, і тоді шість цілих чотири десятих ми ділимо на шістнадцять. Ціла частина шість не ділиться на шістнадцять, тому ми ставимо в частці нуль цілих. І далі ділимо шістдесят чотири на шістнадцять, а це чотири. Отже, ми будемо мати нуль цілих чотири десятих в результаті. І це, як ми бачимо, відповідь А. Спочатку чотири цілих дві десятих ми ділимо на мінус нуль цілих шість десятих. В результаті буде мати знак число мінус. Переносимо кому на одну цифру і сорок два ділимо на шість мінус сім. Мінус сім додаємо одну цілу дві десятих. Числа з різними знаками, тому ставимо в результаті знак числа, що має більший модуль, а це знак мінус. І від семи віднімаємо одну цілу дві десятих, будемо мати п'ять цілих вісім десятих. Отже, мінус п'ять цілих вісім десятих, і це відповідь В.
Ми маємо знайти половину однієї сотої. Одна сота можна записати десятковим дробом як нуль цілих одна сота. І для того, щоб знайти половину, ми можемо просто поділити нуль цілих одну соту на два. Якщо нуль цілих одну соту поділити на два, ми будемо мати нуль цілих, потім нуль ділимо на два – нуль, одиниця на два не ділиться, знову ж таки ставимо нуль, і тоді вже десять ділимо на два, в результаті будемо п'ять. Отже, нуль цілих п'ять тисячних, як ми бачимо, і це відповідь В. Яке з даних чисел не можна записати у вигляді скінченного десяткового дробу? У вигляді скінченного десяткового дробу завжди можна записати ті дроби, у яких в знаменнику числа, що складаються з множників два і п'ять. Тому, наприклад, якщо знаменник чотири, двадцять, а двадцять – це два на два і на п'ять, п'ять, два – це дроби, які завжди можна записати у вигляді скінченного десяткового дробу. Не можна записати п'ять дев'ятих, тому що дев'ять – це три на три, п'ять на три не ділиться. Отже, правильна відповідь А. Виконуємо дії. Спочатку дію в дужках одну цілу дві десятих, я запишу як одна ціла дві десятих, після скорочення це одна п'ята. Ми додаємо дві дев'ятих. одна ціла, далі спільний знаменник сорок п'ять, додаткові множники, до першого дев'ять, до другого п'ять, тому ми дев'ять додаємо десять в чисельнику і маємо одну цілу дев'ятнадцять сорок п'ятих. дев'ятнадцять сорок п'ятих дріб не скоротний, тому в такому вигляді залишаємо. Далі виконуємо дію множення. Для цього одну цілу дев'ятнадцять сорок п'ятих записуємо у вигляді неправильного дробу. Тому знаменнику залишаємо сорок п'ять, чисельник одиницю множимо на сорок п'ять і додаємо дев'ятнадцять. В результаті будемо мати шістдесят чотири. шістдесят чотири сорок п'ятих ми множимо на п'ять шістнадцятих. Скорочуємо шістдесят чотири і шістнадцять на шістнадцять, п'ять і сорок п'ять на п'ять. Будемо мати чотири дев'ятих. Отже, в результаті чотири дев'ятих. Ну, а це відповідь В. В п'ятнадцятому завданні ми маємо вказати правильну нерівність. Якщо порівнювати дроби три п'ятих і п'ять восьмих, то для порівняння ми маємо їх звести до спільного знаменника, і таким є число сорок. До першого дробу додатковий вісім множник, до другого п'ять. Тому ми маємо двадцять чотири сорокових і двадцять п'ять сорокових. Звичайно, перший дріб менший, а отже, нерівність не є правильною.
Для порівняння наступних дробів сім других і сім третіх ми можемо використати правило, що двох, з двох дробів з однаковими чисельниками завжди більший той, у якого знаменник менший. два менше, ніж три, а отже сім других має бути більшим за сім третіх. Нерівність не є правильною. Далі. вісім дев'ятих – це дріб правильний, і він менше за одиниці, за одиницю. дев'ять восьмих дріб неправильний, і він більший за одиницю. Тому, звичайно, правильний дріб завжди менший за неправильний, а отже, знову ж таки, невірно. Далі будемо перевіряти п'ять шостих і чотири п'ятих. Ну, знову ж таки, ми можемо звести їх до спільного знаменника, і таким є тридцять. Тому до першого дробу додатковий множник тридцять ділимо на шість – це п'ять, до другого тридцять ділимо на п'ять – це шість. Тому двадцять чотири тридцятих другий дріб і двадцять п'ять тридцятих, і отже перший дріб є більшим, що є вірним. Тому відповідь Г.